Усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Роздуми над Словом Божим на понеділок першого тижня Великого Посту. Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Син Людський у своїй славі й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів. Поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або без одягу і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти. Спраглим був я, а ви не напоїли мене. Чужинцем був, а ви не прийняли мене. Не мав одягу, а ви не одягнули мене. Був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним, або спраглим, або чужинцем, або без одягу, або хворим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Воістину кажу вам, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили й мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне.
Інколи Ісус починає свої повчання словами «Істинно кажу вам». У Старому Завіті маємо декілька таких урочистих формул. Наприклад, «Так говорить Господь» на початку якогось пророцтва. А після самого пророцтва можна прочитати «Слово Господнє» або «Амінь, амінь». Ці маркери вказують на важливість послання, на важливість подій, які надходять. У згаданому уривку після слів «Істинно кажу вам» стоїть наголошення на допомозі одному з його найменших братів. Ніколи не думав, що якась там звичайна допомога комусь, на кого майже ніхто не звертає увагу, в Божих очах може мати таке само значення, як величне пророцтво або звіщання грандіозної події. Невже відвідання хворого в лікарні або в'язня в тюрмі подібне до місії пророка Йони в Ніневії, або пророкування Йоїла про зішестя Святого Духа? До кінця не можу в це повірити, але і там, і там маємо урочисті форми проголошення. Істинно кажу вам, Слово Господнє. Аж так важливою є людина, і то найменша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.